Привіт, Тарас, це я, і сьогодні я розповім, як створити свій інтернет-магазин, як продавати товари в Інстаграмі, з чого почати, який повинен бути бюджет, яку категорію товарів обрати. Це все я буду показувати на своєму прикладі. У мене є магазин оригінальних кросівок. Розповідати я все буду українською мовою, тому що подібних відео, чесно кажучи, я навіть не знайшов. Багато кому це буде цікаво, тому що під час війни не так і легко заробити гроші. В інтернеті це буде завжди актуально. В першу чергу вам повинен план. Ви повинні розуміти, які саме товари ви хочете продавати. От чому саме я вибрав оригінальні кросівки? Тому що до цього вони мені подобались. Я сам носив виключно оригінальні товари. Я носив оригінальні футболки, кофти, кросівки. Я розбирався, типу, я їх міг порівняти оригінал від неоригіналу. Через це я саме вибрав таку категорію товарів. Тобто, в першу чергу, ви маєте зрозуміти, які товари вам подобаються, в чому ви більш розбираєтесь, в чому, що вам менш подобається, це ви відкидаєте. Вам можуть подобатись аксесуари для телефонів, для прикладу, аксесуари в автомобілі, і таких категорій є безліч і безліч. Перше, з чого потрібно почати, після того, як ми зрозуміли, з якою категорією товарів ми маємо працювати, це знайти постачальників, від яких ми будемо отримувати ці товари. В Інстаграмі та на OLX можна продавати товари, які є у вас в наявності, або продавати їх по дропшипінгу. Спочатку краще продавати їх по дропшипінгу, якісь популярніші товари, можливо, купувати оптом, щоб вигідніше їх було продавати, щоб вони завжди були у вас в наявності. В подальшому класно буде комбінувати дропшипінг, типу товари під замовлення, та мати якусь наявність. Для прикладу, я починав продавати оригінальні шкарпетки, з часом потрішки переходив на кросівки, розвивав цю всю справу. Люди, які купували шкарпетки, вони почали купувати і оригінальні кросівки. З часом, коли я вже зміг, я купив частинку кросівок типу оптом, і остальні продавав по дропшипінгу. Де саме цих постачальників ми можемо знайти? В першу чергу це може бути OLX або подібні платформи, які працюють суто по дропшипінгу або оптом. У мене є таких постачальників 3, і весь цей час протягом 2 років я працюю суто з 3 постачальниками. Це люди, які не продають в роздріб, їм це не цікаво, вони суто продають оптом або по дропшипінгу. Спочатку ви шукаєте постачальників, впевнюєтесь, що вони продають саме оригінальні товари. Чому я раджу продавати оригінальні товари, а не якісь копії? Тому що на копії значно більша конкуренція.
З оригінальними товарами у вас ніколи не буде проблеми, що на фото там кросівки одні, вони приїжджають зовсім інші. Оригінальні товари, вони зроблені якісно, і якщо ви бачите такі кросівки, тобто вони вам такі і приїдуть. З неоригінальними товарами це так не працює, тому раджу вибирати лише оригінал. Після того, як ви знайшли потрібних вам постачальників, ви маєте вирішити, який у вас буде дизайн, тобто чим ви будете відрізнятись від інших. Я думаю, ви самі бачили в Інстаграмі кучу магазинів з неоригінальним одягом, і там у всіх однакові фотографії. Тобто людина, звичайно, яка туди зайде, вона не захоче навіть там купувати, тому що таких магазинів є тисячі. Вас мають впізнавати по чомусь, у вас має бути якась оригінальна назва, у вас має бути якийсь оригінальний дизайн, для прикладу, якийсь колір, на якому буде базуватись вся сторінка, OLX, сайт. В мене називається сторінка з оригінальними кросівками Крос Кокос. Да, на перший погляд вона здається відносно там кумедною, смішною, але насправді я сказав просто Крос Кокос, і ви вже запам'ятали для себе цю назву. Ви зараз можете побачити на екрані, як виглядає от саме моя сторінка, як виглядає дизайн. Тобто це просто фотографія кокосу і... Тобто це просто фотографія кокосу на аватарці і надпис «Крос Кокос», але це є відносно, впізнаваним. Сам кокос, він вже викликає якусь асоціацію. Далі весь Інстаграм в мене побудований в такому синьо-голубому кольорі, і він є мінімалістичним. Всі вибрані, вони зроблені під один стиль повністю. Так само всі фотографії кросівок, вони зроблені під один стиль. Да, там фотографії взяті з інтернету, але я їх обіграв так, що вони виглядають, просто як каталог. Тому раджу вам також не мудрувати сильно з дизайном, зробити якийсь простіший, мінімалістичніший, з цим буде легше працювати, людям це буде більше подобатись. Якщо ви розбираєтесь в дизайні, це буде ще легше. Для прикладу, мені це робить дизайнер, тому що, по-перше, в мене немає часу це робити, по-друге, я не вмію цього робити. Після того, як ви вибрали дизайн, вибрали список товарів, які ви будете розміщувати в себе в профілі Інстаграму, ви повинні зрозуміти, за якими цінами ви будете продавати зараз. Я раджу спочатку не робити великих націнок, першим часом рік-два продавати за нижчими цінами, ніж у конкурентів. Таким чином ви наб'єте собі клієнтську базу в Інстаграмі, на OLX, до вас просто будуть телефонувати, писати постійно за кросівки. І через якийсь час ви можете потрішки піднімати ціну. Люди звикнуть до ваших товарів, будуть розуміти, що вони оригінальні, вони не будуть хотіти йти до когось іншого, і ви за рахунок цього зможете підняти ціни, і у вас все рівно будуть купувати ваші товари. Після того, як ви зрозумієте, з якими цінами продавати їх, Потрібно розібратись з описом, тобто опис має бути мінімалістичним, не раджу писати багато всього, тому що люди зазвичай цього не читають. Наприклад, я продаю кросівки, написав назву, розмір, ціну і все. Знизу в мене ще є навігація по хештегам. Для прикладу, людина заходить в навігацію по хештегам, натискає хештег кокос там 43, і їй висвічуються всі кросівки 43-го розміру. Насправді це дуже зручно, тому що людині не приходиться натискати на всі кросівки, вибирати, дивитися, які є в наявності, яких немає, а вони відразу бачать всю наявність для їхнього розміру. Після того, як ми оформили весь Інстаграм, потрібно думати про просування. В першу чергу це будуть ваші знайомі. Ви можете це просувати через свою інстаграм-сторінку, через інстаграм-сторінку своїх друзів. Ви можете зробити якийсь розіграш локальний, тому що всі ваші друзі там відразу про це дізнаються, будуть купувати саме у вас. Другий інструмент для просування – це OLX. Тому що я викладаю 200 оголошень на OLX зі своїми кросівками. Я скрізь вписую свою інстаграм-сторінку, люди з OLX приходять в інстаграм, і вони, типу, бачать там наявність, вони підписуються. Кожній людині, яка купує в мене на OLX, я пишу, щоб вони підписались на інстаграм, в подальшому вони бачать сторіс і продовжують купувати товари. Третій метод просування для мене він є найефективнішим – це через TikTok. Якщо, можливо, у вас є сторінка в TikTok, аккаунт, де є хоч якась кількість підписників, ви можете обігрувати ситуації, які пов'язані з вашим товаром, ви можете знімати якісь кумедні відео, можете якісь корисні відео знімати, постійно залишати посилання на свій інстаграм, направляти людей туди, розповідати, що у вас, наприклад, менші ціни, що у вас швидша доставка, якісніший товар. В подальшому я запишу окреме відео про просування через OLX. Тобто, який йде розвиток в інтернет-магазину. Спочатку ви створюєте сторінку в Інстаграмі, починаєте з часом продавати через OLX. А коли ви розширюєтесь, ви починаєте продавати через сайт, тобто ви створюєте сайт, продаєте і так його. В подальшому, якщо ці товари вам дозволяються, ви можете відкрити фізичний магазин або якось механізувати це, найняти людей, які будуть працювати в Інстаграмі. Зрозуміло, що це все буде не зразу. Отже, які гроші можна заробляти в інтернет-магазині? Це може бути від 2 тисяч гривень в місяць і до 50 тисяч гривень в місяць, і навіть більше. Тобто це залежить суто від того, Які товари ви продаєте, в яких об'ємах ви їх продаєте, скільки людей у вас купують і наскільки це регулярно. Чому я так пізно кажу вам про гроші? Тому що коли ви починаєте свою справу в Інстаграмі, це не є найголовнішим. Для початку потрібно виділити рік, 2 роки для того, щоб набити клієнтську базу, для того, щоб люди якось почали впізнавати вас на OLX, в Інстаграмі, на сайті, щоб люди почали постійно у вас купувати, щоб вони навіть не задумувались про конкурентів, а відразу йшли до вас. Після того, як ви наб'єте клієнтську базу, да, ви під час цього будете заробляти, але це буде менше, ніж в подальшому. В потенціалі у вас наб'ється клієнтська база, і ви зможете заробляти значно більші гроші. Можливо, якось розширюватись, створювати подібні магазини або просто збільшувати кількість вашого товару. Я буду ще записувати відео в подібній тематиці. Можу розглянути повністю свій інтернет-магазин, з чого я починав, типу, як я продавав, за якими я цінами продавав. Також я хочу зняти відео детальний розбір того, як я продаю на OLX, скільки я грошей трачу в місяць на рекламу, скільки я отримую з OLX, скільки людей підписується з OLX. Також хочу зняти відео про помилки при створенні інстаграм-магазину, куди можна інвестувати гроші після інтернет-магазину, яку кількість товару я купував спочатку, як ця кількість росла в потенціалі. Також я хочу записати відео-експеримент, скільки мені вдасться заробити за 30 днів на моєму інтернет-магазині при використанні трьох платформ: це Інстаграму і OLX для продажу та TikTok для просування. Після цього я дам вам звітність, скільки грошей я за цей період потратив на рекламу, на OLX і скільки грошей я заробив за цей термін. Всім дякую за перегляд, пишіть ваші коментарі, підтримуйте україномовний контент, ставте лайки та підписуйтесь, дивіться наступні відео, вони будуть цікавими.